Прийшов сьогодні в ліс, побачив, як цвіте барвінок. Скільки живу, що ніколи таке не бачив, не приходилось. Так як у нас барвінку не дуже багато по лісі. Ну, але перший раз завжди буває, як то кажуть. Ось такі красиві квіточки. І є тут його доста. Ну, просто я в таку пору ніколи не ходжу в ліс, за рогами вже не ходять. Грибів тут ще на даний час немає. Ось так воно красиво виглядає.